Духовенство різних конфесій 1 грудня чисельно зібралось у Івано-Франківську для того, щоб привітати преосвященного владику Софрона Мудрого з 90-літнім ювілеєм.
Дякую вам усім, що прийшли відзначити цю велику подію мого життя. Дякую вам, дорогі владики, дорогі отці і ви всі вірні, що ви сьогодні могли разом зі мною до Бога помолитися.
Урочистості розпочалися з архірейської божественної літургії, яку очолив блаженніший Святослав Шевчук. Службу Божу жертвували за український народ. Особливим гостем, який приїхав привітати владику, був апостольський нунцій в Україні Томас Галіксон.
Уділяю вам апостольське благословення нашого Папи Франциска. Ad multos annos, многая літа.
Духовенство та вірні також особисто привітали преосвященного владику. Святкування ж продовжилось у двох залах міста Івано-Франківська переглядом фільму портрета про життя, покликання і служіння Кир Софрона Мудрого.
Бажання зняти фільм про життя владики. Цього року, чи радше рік тому, коли ми вже готувалися до святкування владики, знаючи, що він наближається до 90-літнього ювілею, ця ідея, вона знов виникла в мене, в інших людей. І треба сказати, що будь-хто, хто знайомий з життям владики, чи з книжки, чи знаючи його особисто, напевно, всі подумав, про таке би вартувало зняти фільм.
Фільм «Під проводом Божого провидіння» створено телестудією «Апостол» спеціально до ювілею.
Цей чоловік дуже багато пройшов завдяки своїй вірі. Він ніде не покладав рук. Була віра, праця і молитва. І гарне почуття гумору. Я думаю, цим ми теж ще схожі з ним, крім зросту. <laughs>
Загалом фільм художньо-документальний, побудований на двох лініях – спогадах самого владики та інтерв'ю з багатьма, хто знав його в різних періодах його життя.
Робота над фільмом тривала близько року, і за цей час ми постійно відчували Боже провидіння, яке вело нас всіма дорогами, де ми тільки не подорожували разом з нашим владикою, тими місцями, де він перебував, де він жив, де він працював. Ось, і постійно відчували оцю велику Божу руку, яка нас вела.
Кінострічка показує владику Софрона як провідника, вченого, педагога, розкриває значення його діяльності. Фільм нікого не залишив байдужим.
Як на мене, це справді є фільм, який показує історію спасіння, яку чинить Господь Бог через долю одної конкретної людини. В даному випадку це є наш владика Софрон. Тому, бачите, ми побачили таку таємницю людського життя, яка була розкрита у тому фільмі. Я сподіваюся, що багато людей його огляне, і ця кінцева нота, якою закінчується фільм, дає великий оптимізм. Бо чого нам сумувати, якщо з нами Бог?
Івано-Франківськ, телестудія «Апостол» спеціально для живого телебачення.